Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Чимало світових лідерів і відомих людей зберігають свої капітали в офшорах. Такий результат міжнародного журналістського розслідування, заснованого на документах панамської юридичної фірми Мосак Фонсека. Десятки ЗМІ напередодні оприлюднили свої матеріали на цю тему. Серед фігурантів Володимир Путін, ісламський прем'єр, дружина єврокомісара з енергетики, футбольна зірка Ліонель Мессі і український президент. Українські журналісти Громадське Т В твердять, що Петро Порошенко не вказав у податковій декларації створення компанії на Британських Віргінських островах. Президент на сторінці Фейсбук відповів, що серйозно ставиться до декларування своїх статків, а конфлікт інтересів вирішує у рамках українського законодавства і міжнародного права. У студії про головне сьогодні Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, Володимир Панченко, експерт економічного дискусійного клубу, і Віталій Кулик, політолог. Вітаю вас.
Вітання.
Отже, президент сьогодні доручив юристам, з якими він працює в питанні розміщення своїх активів, відповісти на закиди українських журналістів-розслідувальників. Це компанія «Авеллум». І, власне, що ця компанія пояснює? Власне, йдеться про те, що створення компанії в іноземній юрисдикції було єдиним можливим шляхом для передачі активів в управління авторитетній міжнародній трастовій структурі, про що президент вже говорив. В юридичній компанії також стверджують, що банківські рахунки цими компаніями не відкривалися і вони не здійснювали жодних фінансових операцій. Юристи також кажуть, що Петро Порошенко не повинен був декларувати ці компанії, оскільки їхні статутні фонди не оплачувалися, а акції Порошенка номінальної вартості не мали. Ну і, власне, подальші виплати буде отримувати юридична українська особа, тому юристи Велума кажуть, що податки будуть сплачуватися в Україні, як це, за їхнім твердженням, зараз і робить українська компанія «Рошен». Отже, Володимире, перше запитання до вас. Власне, як вам видається такий метод вирішення, врегулювання конфлікту українських чи інтересів, до якого вдався український президент Петро Порошенко?
Ну, по-перше, президент ввів у дискурс таке поняття, як передачу активів у сліпий траст. Перш за все, треба згадати про те, що це англосаксонська модель, коли високопосадовець чи взагалі посадовець передає у траст.
Траст – це довірче управління, коли людина на період, коли вона займає посаду, не займається своїм бізнесом і навіть вона не бачить, як йде її бізнес. У цьому суть і в цьому якби ізюмінка цього, цього процесу, і американський президент, і інші посадовці, які часом є мільярдерами, вони використовують цю можливість. Інше питання, яка схема уже юридична за цим стоїть, це, ну, довго розказувати на передачі можна.
Оця схема, яка була викрита е, журналістами-розслідувальниками, вона і є якраз реалізацією тої обіцянки Петра Порошенка про передачу своїх активів у сліпий траст, про що ви зараз розказали.
Так, це, це так є. Просто питання в тому, що в Америці, наприклад, це є обов'язком і посадовця, і за це, якщо він порушує, тобто якщо він бачить, а ще тим більше має доступ до управління, тобто ті директори, які управляють його активами на момент, коли він займає посаду, якщо він бачить це і має доступ, він за це буде отримувати кримінальне переслідування. У нас, я думаю, теж ця традиція появиться, і в майбутньому, скоріше за все, введуть це в законодавство, і будуть всі зобов'язані посадовці передавати свої активи, і тоді буде більш-менш зрозуміло, і журналісти будуть не за обіцянки виловлювати там президента чи когось іншого, а будуть за законом, скажімо, вимагати те, що якщо передані активи, то ця посадова особа не має права взагалі цікавитись. Більше того, те, що ви сказали, що сплата податків, наприклад, тими активами, тими підприємствами, вона відбувається знову ж таки без відома цієї особи, і скільки цих буде прибутків, скільки податків, це теж вона не повинна знати. Більше того, управлінці цього трасту, вони навіть мають можливість його продати без відома, і взагалі-то, якщо за законом за американським, то вони повинні продати її без відома цієї людини. Тому що та людина, яка передає свої активи в траст, після того, як вона підписала трастову угоду, вона не має жодного стосунку ні до управління, ні до володіння цим трастом. Просто це через якийсь термін, наприклад, через п'ять років президентських, воно йому повертається, цій особі. І після цього вона знову вступає і в управління, і в володіння. Отака от повинна бути методика.
Ну, поки що, поки що передачі активів Петра Порошенка в сліпий траст не відбулося. Да? А що ми бачимо із цієї схеми? Активи передані офшорній компанії. Тобто це як проміжний етап варто розглядати, чи як що ще, по-вашому?
Це Це можна розглядати як проміжний етап. Інше питання, що ну, чому це так довго робиться, незрозуміло. Тобто два роки тому можна було вже підготувати там за кілька місяців трастову угоду, за цей час зареєструвати траст, тобто це, це можливо було. Інше питання, офшори ж часто використовуються не для володіння або для управління, а для ухилення від податків. Про це треба говорити.
Тобто це зло, чи це можливість, в принципі, платити менші податки, по-вашому, і от так само врегульовувати ну, конфлікт інтересів, щоб наш глядач зрозумів.
Якщо...
Поки не буде здійснено достатнє розслідування, не можна сказати, чи це справді ухилення від податків. Просто дійсно ці юрисдикції, зокрема Британські острови, використовуються для ухилення від податків дуже часто. Чому? Тому що там не треба вести бухгалтерію в тому вигляді, в якому це у кожній країні відбувається. Відповідно, якщо Британські Віргінські острови компанія є засновником якоїсь іншої компанії, то тоді заховані і ті, хто оперує, і ті, хто ухиляється від податків. Тобто сама наявність такої компанії, вона викликає, скажімо, питання, і треба було б робити це іншим шляхом, але в даному випадку я не вважаю, що щось є доказаним, і тому поки не буде розслідування, поки не можна говорити про щось очевидне.
Дякую, Віталію. Ну, я пригадую слова Петра Порошенка в інтерв'ю німецькій газеті «Більд» за два місяці до президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Цитую: «Якщо мене оберуть, я буду діяти чесно і продам концерн «Рошен». Як президент України я хочу і буду піклуватися виключно про добробут країни». Ну і, власне, ці матеріали зараз, тобто і пояснення юристів, які працюють із президентом. У вас до кого більше запитань зараз?
До всіх, починаючи з президента, оскільки це не лише єдина його обіцянка, пам'ятаю обіцянку відремонтувати за власний кошт стадіон Лобановського, я пообіцяю обіцянку вісім гривень за долар, припинити війну і багато інших обіцянок, Крим повернути. Обіцянки це, це не це цяцянки в розумінні політиків, і президент тут не виключення. З іншого боку, коли ми говоримо про офшори і про бізнес, ну, власне кажучи, ми ж всі знали, хто такий Порошенко, що це є олігарх, який використовує політичну ренту для розвитку власного бізнесу, що він не розділяє бізнес і державну посаду, і два роки дійсно це вистачить достатньо було часу для того, щоб вирішити це питання, поставити крапку в цьому.
Ну, ці матеріали, вони вказують на те, на вашу думку, що президент нарешті підійшов до питання розділення інтересів.
А зараз схема, схема передача, схема передача в траст не є бездоганною, і про це кажуть не лише в Україні, але це кажуть і на Заході, експерти, економісти провідні також вказують на те, що це схема, яка передбачає багато знаків питання. І на ці питання навіть юристи президента поки нема всіх відповідей. Стосовно того, що чи це є плюс чи мінус, ну, з моєї точки зору, питання вже стоїть не, не в тому, чи намагався сховати прибутки і податки президент від українського законодавства, від українського бюджету. Питання стоїть в морально-етичній площині. По-перше, а, нерозділений бізнес і влада, б, Офшорна компанія, В. Намагання не лише приховати інформацію, а піти від предметної дискусії з цього питання, сховатися за адвокатами. Це викликає не, не те, що хвилю запитань, це викликає недовіру до президента, це викликає недовіру до інституції президентської, до політичної сили, це створює певні проблеми всередині країни, зокрема формування коаліції і обрання нового прем'єр-міністра. Це створює певні проблеми президенту в діалозі з Заходом і з іншими партнерами.
Ну, ми про це ще поговоримо.
І це створює, створює проблеми довіри до президента в самій Верховній Раді, в самому політичному середовищі.
Про наслідки ще скажете, Віталій, обов'язково. Е, Олександре, ну, на вашу думку, все-таки от мені хочеться зрозуміти. Президент спочатку обіцяв, що він продасть е, Рошен. Потім він почав говорити, що ну, важко знайти покупця, якщо так спрощувати, да? І тому він хоче передати в сліпий траст, тобто свої активи передати в управління. Тепер ми бачимо, що поки що ці активи розміщені е, в офшорі, Британські Віргінські острови. На вашу думку, все-таки ну, це є крок для виконання своїх обіцянок, чи якраз спроба не виконувати цю обіцянку?
Ну, ви знаєте, я не стану е, робити вигляд, що я достатньо компетентний на цей момент, маючи ті інформації, які є, щоб робити остаточні висновки. І навряд чи хтось має остаточну, чесно кажучи, відповідь на ваше питання.
Є позиції двох сторін принаймні, так?
Тому що, е, тому що е, того масиву даних, який з'явився, очевидно, недостатньо для висновків. Хоча ми бачимо, що е, ця власність... Е, З нею відбуваються певні процеси, і є частина власності юрособи, яка на Кіпрі зареєстрована, частина острови, які ви назвали, частина це нідерландська компанія. Тобто тут достатньо велика конфігурація, яку треба, можливо, розплутати, пояснити. Я сподіваюся, я розумію, що юристи знайдуть можливість це пояснити. І більше того, за попередніми висновками юристів, які ми сьогодні бачили, якоїсь кримінальної тут відповідальності немає. Однак моральна і політична, очевидно, є неминучою. Чому? Тому що, ну, насправді є великі проблеми із довірою вже і без цього випадку. Да? Ми давно е, чуємо і знаємо про те, що Україна е, відома на весь світ завдяки оцьому зрощенню влади і великого бізнесу. І ця історія, вона лише підтверджує е, ці речі. І очевидно, що це перешкоджає не тільки президенту в його спробі збудувати певний позитивний імідж, але і країні в цілому. Але в цьому випадку я хотів би, щоб ми розглядали всю, весь цей скандал не в такому дуже україноцентричному вигляді, мовляв, це все там щодо нашого президента. Насправді цей скандал свідчить про дуже серйозну глобальну тенденцію.
Це е, все менше і менше довіри і толерантності до е, тих грошей, які живуть десь в тиші. Все менше і менше в світі залишається кишеньок, де ви можете заховати свої гроші, будучи впевнений, що ніхто не дізнається про це. І оця криза офшорів, глобальна криза, вона якраз свідчить про цей конфлікт, величезний конфлікт з одного боку між традицією комерційної таємниці, яка особливо добре була виражена в офшорах, і з іншого боку зростаючим запитом широких верств суспільства на прозорість власності і бізнесу, особливо якщо це стосується публічних осіб. І це аж ніяк не мине Україну. І тут Україна потрапляє в певний такий глобальний е, процес. І очевидно, що нашим політикам треба розуміти це і себе в цьому процесі, е, і не сподіватися на те, що воно, що вони таки знайдуть якусь лазівку, і якщо не Британські Вірджинські острови, то будуть ще якісь острови. Нічого з цього вже не вийде. І е, тому треба думати про більш фундаментальні речі, про те, як е, все ж таки формувати цивілізоване розлучення між владою і бізнесом. І тоді, можливо, Україна перестане бути фігурантом таких сюжетів.
Ну тепер, що робити, власне, з тими матеріалами, які оприлюднили журналісти Громадського? Юрист Центру протидії корупції Олена Щербак вважає, що жоден орган не може розслідувати діяльність президента. Генеральна прокуратура, вивчивши інформацію журналістів, не буде порушувати справу. НАБУ вже заявило, Національне антикорупційне бюро, що згідно із законодавством чинний президент не є підслідною цій новій структурі особою. Ну і є заяви двох фракцій парламенту, радикальної і Самопомочі. Вони вимагають негайного створення тимчасової парламентської комісії. Ну, радикали що додають позачергове засідання парламенту, на якому слід ініціювати початок процедури імпічменту президента. Пане Володимире, на вашу думку, чи є що тут розслідувати? І хто, хто може цим займатися? До всіх експертів.
Я думаю, що парламентарі можуть створювати робочі групи і комісії, які повинні насправді розглянути і їхні статки, тому що ми розглядаємо одного посадовця. Сьогодні парламентарям вигідно випхати президента із майданчика, от, але насправді та ж сама проблема існує у кожного з них, пов'язань.
Про двадцять українців згадали під час низки оприлюднених матеріалів. двадцять українців ховають свої статки в офшорах.
Так, ну але насправді, навіть якщо у вас є просто елементарна квартира на Троєщині, у вас у випадку, якщо ви станете народним депутатом, у вас виникне багато-багато юридичних складнощів. Тобто це навіть не стосується там якихось корпорацій, якими володіють нардепи. Тому дійсно тут кримінального переслідування важко очікувати, але процес, який починається, який кожен там з депутатів, який бажає на сьогодні, як я казав, випхати президента з поля гри, починає цей процес. Це дуже благотворний процес для суспільства, оскільки він відкриє багато можливостей, які будуть потім застосовані вже після наступних виборів, або, можливо, вже й зараз постане це питання, як законодавчо оформити відділення бізнесу від влади, щоб воно було відкрите і щоб воно було не так, що як оформлялися спочатку на кумів, там, на синів і так далі. А тоді, як в Америці, треба буде злити всі капітали всієї родини, всіх якби, осіб і передати в цей траст. Знову, якщо повертатися до того, це, ну, не складна операція передати всі частки у, частки у компаніях, чи це в Нідерландах, чи на Кіпрі, в один траст і підписати цю угоду і забути про це на п'ять років свого обрання. Так що я думаю, що цей процес почався, він буде цікавим і, скоріше за все, він призведе до перезавантаження взагалі розуміння, а далі і законодавства.
Заступник керівника фракції Б П П Мустафа Найєм. Я думаю, Верховній Раді потрібно створити незалежну комісію з числа юристів та фінансистів, які повинні провести відкрите розслідування аж до публічних допитів і відкритих засідань. Остаточна відповідь може стати єдиною е, гідною відповіддю е, на Панама Гейт. Остаточна відповідь та аналіз опублікованих документів, на думку Мустафи Найєма. Пане Віталію, ви почали розказувати про те, який вплив е, матиме, власне, ця історія на е, політичну ситуацію в Україні. Чи варто очікувати якихось суспільних збурень, чи це може вплинути тільки на коаліціаду, прем'єріаду і на, можливо, зниження рейтинга президента?
Ну, очевидно, ми вже будемо, можемо фіксувати зниження рейтингу. Я думаю, що соціологічні дослідження підтвердять цю тезу про те, що він впаде на кілька відсотків, якщо не на, на, на п'ять чи більше. Стосовно політичних зисків, ну, очевидно, що кожна фракція намагається отримати з цього політичний дивіденд. Але я сумніваюся стосовно результативності діяльності тимчасових слідчих комісій спеціальних. Вони нічим, як правило, в Верховній Раді не закінчуються. Всі ці розслідування – це є більше публічним майданчиком для того, щоб привернути увагу суспільства до певної проблеми. Так, можуть використати цю ситуацію, вибачити документи, затребувати документи парламентарями з міністерств, відомств, дати доручення, звернутися до когось. Але юридичного наслідку від цих розслідувань, від цієї публічної дискусії не буде. Буде політичний і моральний наслідок. Політичний буде, звично, для ускладнення формування коаліції для президента, ускладнення його діалогу з Заходом, ускладнення процедури залучення нових гравців в коаліцію. І очевидно, що зараз після цього скандала більш імовірна є коаліція на двох, тобто Народного фронту і Бе Пе Пе плюс так звані тушки.
Хоча на вихідні обережні з'являлися повідомлення, що можуть батьківщина і радикали приєднатися до коаліції.
Так, казали, казали. Але реакція радикалів і Самопомочі, і, очевидно, зараз і Юлія Тимошенко з і Батьківщини, вона вказує на те, що поки що вони будуть дистанціюватися. І тиждень, який давався на формування коаліції, він може розтягнутися на місяць, наприклад, або на кілька тижнів, принаймні, як мінімум. І це означає складний процес набрання голосів того ж Гройсмана як кандидата на посаду прем'єра. Це ускладнює торги за посади в майбутньому уряді, це ускладнить питання призначення губернаторів, оскільки воно також є частиною кейса чи квотів, які, які торгуються президентом з більшістю Верховної Ради. Тобто це ускладнить роботу президента. Е, про...
А що сам президент в такій ситуації повинен зробити, на вашу думку?
Ну, як мінімум поставити крапку в історії з е, своєї корпорації, продати Рошен. Як мінімум передати його в траст негайно. Це перше. По-друге, дійсно, е, принаймні зробити це, зробити це прозоро і без посередництва офшорних компаній.
Ну, кажуть, що це місяці. Реалізація цієї процедури, процедури – це місяці.
Це як мінімум. Як максимум, це, звичайно, продати саму компанію. Е, окрім того, це має бути предметна дискусія і співпраця з Верховною Радою в питанні. Хочете розслідувати, будь ласка, ось докази, ось дискусія, я приходжу в Верховну Раду, звітуюся, відповідаю на ваше запитання. Якщо президент на це піде, це буде ознака нової якості політиків. На жаль, він на це не піде. І більш того, я переконаний, що він буде, буде намагатися заховатися за юристами, які будуть ф-, правильно формулювати позицію правову і захищати позицію президента, казати, казати там, що немає ніякого кримінального е, наслідку, що це все в рамках закону, що це передбачається міжнародними правилами і так далі. Хоча насправді це не так. Це не, е, неякісна схема для політичного діяча. Це схема, яка передбачає багато іміджових і політичних ризиків.
Ну, я читав, що якраз західні діячі вдаються до таких схем, щоб вирішити конфлікт інтересів.
Не через, не через, не через офшорні компанії не приховують цю інформацію, намагаються якимось чином зам'яти подібні скандали. Для них це закінчується імпічментом, це правда.
Дякую. Олександре, Світлана Заліщук, інший депутат від блоку Петра Порошенка, пише, що офшорний скандал – це якраз частина гібридної війни і головного удару з тилу цього завдав той, хто очолює оборону. Тут не зрозуміло, хто очолює оборону. Ну, але тим не менше, на думку Світлани Заліщук, скандал може призвести до того, що акції України на міжнародній біржі довіри обвалилися, доля референдуму щодо асоціації, угоди про асоціацію з Є С в Голландії фактично визначена, а коаліційна криза в Україні замахнулася на державну. Варто очікувати якось погіршення наших відносин із західними партнерами, можливого впливу на перегляд червневих санкцій проти Росії?
Ну, дивіться, якщо б цей факт був десь у вакуумі сам по собі, можливо, він би не був настільки значущим, якось можна було мінімізувати. Але питання, проблема то в тому, що зараз йде певне накопичення фактів, які досягають певного кумулятивного ефекту, негативного для України. І от буквально пару днів тому ми говорили про статтю в New York Times і реакцію президента. Зараз ми говоримо про це. А хто зна, про що ми будемо говорити через три дні? Мабуть, не про це. І оце тривожне очікування того, що це певний сніжний ком, який Україна не може яким чином відвернути від себе. Оце створює е, тривожні, серйозні тривожні очікування. І е, очевидно, що я не став би якось апокаліптично, власно, цей факт оцінювати, тому що, ну, звісно, що <laughs> в звичаєвій практиці України практично ну, дев'яносто відсотків політиків мають так чи інакше афілійовані собі офшорні структури, в тому числі і ті, хто були на високих посадах, і цим нікого не здивуєш в нашій країні. Однак очевидно, що просто закінчується час, коли це було можна. І чим раніше це вони зрозуміють, тим краще. Навіть якщо певні речі з формальної точки зору все ще є дозволеними українським законодавством, чи є певні дірки, які дозволяють обходити ці речі без прямого конфлікту з кримінальним кодексом, однак цього недостатньо. Недостатньо, тому що те, про що ви кажете, реакція міжнародних структур, так, вона, вона базується на певній довірі. Так? Якщо довіри немає, шансів виграти дипломатично ту чи іншу, те чи інше питання, вони зменшуються. Референдум в Нідерландах, ну там, в принципі, важка ситуація і не тільки через те, як сприймають Україну, це проблема сприйняття громадяна, громадянами Нідерландів ефективності інститутів Європейського Союзу також. От. Але очевидно, що це не додає аргументів е, українській стороні. Хоча, ну, наприклад, очевидно, що в кампанії в підтримку угоди про асоціацію якраз дуже часто звучить той аргумент, що асоціація з Євросоюзом дає певні додаткові інструменти, які дозволяють в перспективі розраховувати на зниження рівня корупції. Тому тут питання відкрите, як трактувати той чи інший факт. Але в будь-якому разі очевидно, що зараз десь ми підходимо до критичної межі вичерпаності кредиту довіри до нової української влади, точніше тієї влади, яка з'явилася у дві тисячі чотирнадцятому році. І вже абсолютно вичерпано ресурс отої інерції використання аргументів Майдану, аргументів Революції Гідності, що ось ми змогли досягти певного результату в той момент, але вже зараз майже неможливо експлуатувати ті фактор дві тисячі чотирнадцятого року, потрібні нові історії успіху. І якраз те, що ми демонструємо зараз, воно не, не, ну, не в тому річищі, да, щоб сказати, що це є історія успіху. Тому очевидно, що ми наближуємося до певної точки, до певної межі, де, де, ну, де треба буде щось міняти суттєво.
За якою?
І, можливо, де буде якась ще форма кризи, ще однієї, звісно, ми не можемо її передбачити, але ми бачимо, що вичерпується та модель компромісна не до зміненої України. От Майдан, він змінив Україну до певної міри, він відкинув найбільш такі потворні риси тої України Януковича, але не в повній мірі трансформував Україну в нормальну, цивілізовану, демократичну державу. І оця незавершеність змін, яка якраз і створює сьогодні підстави очікувати нових криз, яка не дає нам впевнено дивитися в майбутнє і, очевидно, яка генеруватиме проблеми Україні і в діалозі, українській державі, і в діалозі зі своїм українським, власне, суспільством, і з міжнародними партнерами.
Ну, як розібратися з цим сніжним комом? Ви кажете, що ми нічого тут не можемо зробити.
Ні, е, ні.
Чи, чи все-таки можемо?
Дивіться, от е, я думаю так, що зараз, до речі, зараз знову з'являється вікно можливостей.
Тезово буквально, да, тут.
Я можу виглядати дещо тут ідеалістично, але знову ж таки, от у президент зараз стоїть перед викликом, не тільки президент, політичні еліти. Да? Очевидно, що минула конфігурація, яка була в парламенті, вона, її життя добігає кінця, так чи інакше. Тижні чи дні, але ця історія завершується. Тобто буде певна нова формація. Якою вона буде? Чи це буде знову продовження того, в чому ми вже коперсаємося роками і, можливо, десятиліттями? Чи все ж таки, може, політики скористаються цим шансом, зрозуміють, що той шлях є абсолютно е, тупіковим, і все ж таки спробують, наприклад, е, спертися на суспільство, звернутися до суспільства з закликом до формування певної програми дій, формування певної команди, яка би відповідала суспільним запитам, яка би в більшій мірі, ніж оці кулуарні міжсобойчики, які зараз тривали, в значно більшій мірі була би, користувалася би довірою суспільства. Адже суспільство при всьому своєму скепсисі, воно шукає, чому б довіряти, воно хоче довіряти своїм лідерам. І зараз лідери, в принципі, можуть дати суспільству, от скориставшись цією кризою, шукаючи вихід із неї.
Ну, от перший такий тестовий момент – це обрання нового генерального прокурора, мені здається.
Абсолютно. Так, я думаю, що...
Відкритий конкурс, всі говорять, Побачимо, хто буде.
Це варіант. Новий уряд, нова коаліція, нові обличчя в уряді. Чому би і ні?
Дякую, Віталій Кулик і Володимире.
З моєї точки зору, немає сенсу чомусь ініціювати політику, просити громадянське суспільство.
По півхвилини буквально.
Зараз з вікно можливостей не для політикуму, а для громадянського суспільства. Зараз політикум настільки е, такі пластиліновий, що його можна на нього повпливати і вибити, вибити з нього через вулицю, через громадський тиск, через акції прямої дії, вибити з нього прийняття антиолігархічного кейсу, наприклад, компенсаційного закону стосовно власності, е, обмеження для олігархічних капіталів прозорості корпоративних фінансів. Тобто всього того, про що говорили раніше громадянське суспільство, зараз є можливість вибити це. Я сподіваюся, що громадянське суспільство здатне на, на, на таку лобістську кампанію, і цей скандал з Порошенком, він підштовхне громадянське суспільство до такої дії.
Дякую. двадцять секунд, Володимире.
Я погоджуюсь з тим, що у олігархів сьогодні є можливість або мати нову угоду із суспільством, або їх змете дуже серйозним чином народ.
Дякую, шановні експерти. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра. Все буде добре.